Приїхала до нас машинка на ремонт Ford CARGO. Машина, яка вивозить сміття. Такий залишає контейнер людям, потім приїжджає, цей контейнер забирає, коли він вже заповнений. Міняємо тут пальці ресори серьгами. От зараз розібрали і видно, що на верхньому кронштейні вже дуже сильно вибитий тут палець. Тобто ставити новий немає сенсу, тому що ефекту воно сильного не дасть. Зараз будемо відкручувати, брати в станок, виточувати нову втулку і на фрезерному станку будемо робити більший отвір, щоб досягнути того результату, який має бути. Зняли ми кронштейн. Добре видно, який тут еліпс. Зараз ми будемо його реставрувати. Почали ми реставрацію кронштейна, поки розсверлюємо отвір, який був дуже еліпсом вибитий. Так воно відбувається. Наш віртуоз дядь Петя. Зараз зробиться більша проушина. Перший раз пройдеться, потім другий раз пройдеться, потім виточиться втулка, туди запресується. І тоді буде все дуже чітко. Все далі покажу. Отакий наш кронштейн получився після розточки. Далі буде точитися втулка і будемо запресовувати. Бачите, еліпса немає, еліпс убрали. Тепер воно буде ходити. Точимо втулку під наш кронштейн, яка буде забиватися потім. Кронштейн вже відшліфований, пройшлися шліфмашинкою його. До речі, оці кронштейни дуже часто є проблема на міксерах, на чотирьохосних самоскидах. Їх нових майже немає в продажі, а вони розбиваються, то можемо робити вам теж реставрацію таку. Так, остання операція по нашому пальцю, підганяємо внутрішній розмір під палець ресорний. Буде зараз йти зборка вже. Так, починаємо запресовувати нашу втулку, подивимося, що з цього вийшло.
Все получилось хорошо.
Ну, це нормально. Тугіше пішло.
Зараз трошки, ну чим далі, тим тугіше буде йти.
Зараз я попробую. Щоб я не навертів.
Ну, нічого, воно все нормально, давай, крути, зажимай, його до кінця заганяй, все. Ну, я не буду, а пішло то, що надо.
Так. Покажемо вам, як вийшло. От тепер можете побачити реальний результат. Все, йдемо ставити
Палець, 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 де його палець?
на місце. А.
Ой,
І от зараз поставимо пальця. Бачите, як все чотенько тепер вийшло. Все, йдемо ставити на машину. Ось ми вже поставили кронштейн, зажимаємо останні болти, поставили масльонки, зараз мастимо. Хочу всім сказати, щоб водіям не забували змащувати всі ці пальці, тому що коли немає змазки, їх загризає і потім виникає купа проблем з реставрацією кронштейнів, ремонтами і так далі. Всі машини хочуть вчасного обслуговування. На цю роботу ми потратили неповних три години. Кому треба робота такого плану, звертайтеся, Вінниця, ВінАвтотрак. Все, машинка поїхала працювати. Кому треба, можете звертатися, там номер телефона є. Можуть вам привезти контейнер, залишити, ви тоді зберете своє сміття і через декілька днів забрати вивезти.